Всім привіт, всім гарного дня. Мирного неба, міцного здоров'я. Я беру живці для нащеплювання. Це сливи. Ой. Зараз десь Наталя вийде мені допомагати. Ну, покамість я сама. А покамість я сама, треба мені поратись самі. О! Ріжу живці на наружню бруньку. Ось це ті сливи, що я нащеплювала сама. Я їх трошки повкорочую. Ось мені не треба, щоб вони догори гналися, хто знає скільки і куди. Так, ти вже є, дружок, пирожок? <laughs> Так. І цю нам треба вкоротити. Ось ця. Вона нам висока не потрібна, хоча тут вверху є розгалуження. А може їх оставити покамість. А восени остав Ну так. Ну і що ти виробляєш? От тебе гладити, так? От ти прийшов і тебе бав. А я не буду. Бачите, бачите, малий вред. Малий вред. Ось. О, і цю вріжемо, хай. Хай росте. О, так. Ну, це і поки місь не зачіпаю. Побачимо, що з неї буде. Ось. Таконьки так. Це у нас. Ой, ой, оце сливок нарізала. О, бачите, будемо нащеплювати. Так, ну ти можеш піти від мене десь, га? Кіт, ти вредний кіт, ти знаєш таке? Так, це я собі взяла сідало. Це у мене тут торбинки. Це у мене персики. Нащеплювати на сливках будемо. Це торбинки, щоб закривати. Це у мене ізоленти є 4 рулони. Так, це у нас черешні є. Це рання черешня, ту, що мені дали. Ось, а це у мене. Ой. Так, ну кіт, ну ти даси щось робити. Ну, не можна ради дати з тобою. Ну чого ти такий вредний, га? Котяка, от скажи мені. Га? Чого ти такий вредний? Подивіться, який він вредний. Бегемот мій. Ось. А це черешні, ті, що нащеплювати маю, що мені дали так. А це, напевно, ті, що без насіння, без цвіту. А це ті, що з цвітом. Ну, подивіться, от подивіться. І треться він, і треться, і може тебе перекинути, він як той бегемот. Кіт, ти вредний, все, я сердита на тебе. Так, зараз ми будемо пробувати Ой, нащеплювати, тільки де не знаю. Ну, поки ми будемо пробувати, нам треба знайти вишні десь і на вишнях нащеплювати. Зараз я піду подивлюся, де знайти. Так, це мої живці, це моя вишня молода, ми на ній будемо нащеплювати. Так, що ось таке, то зараз покажу як. Так, одну гілячку ми відрізали. На ній зараз ми нащепимо, тоді тут відріжу. Ось, нащепимо. І не знаю. А може тут того її відрізати, цю і тут відрізати і на ній нащепити. Зараз подивимося. Ще подумаю, я ще не знаю. Ось, зараз ми будемо на ній нащеплювати. І тут ще в нас є дві молодих, зараз ще й там подивимося. Так, що ось таке то. Так, не знаю, видно, не видно. Це в розщеп я взяла. Ось зараз примотаю і подивимося, що з того буде. Сюди тут того втну і на ній нащеплю зо три живці, запхну в зажим. Ну, подивимося. Зараз як Наталя вийде, то буде знімати, буде діло веселіше. Так, ну там добре буде видно?
Угу.
Так, це у мене персик. Будемо нащеплювати на сливках.
А всім привіт.
А я вже звіталася, вже там знімала трохи, то вже додам тільки. О, це у нас буде персик. Мені Надя дала живці. І ми його, ай, напевно, зробимо розщеп. Так. Так. Це в мене є такий ще ножик. Ось, а це в мене є такий ножик. А тепер оцим ножиком. Ось так. Це я пальця вже полатала. Я без цього, як нащеплюю, дівчата, ніяк в мене не виходить, щоб пальці цілі осталися. Це так тяжко, якщо чесно. О, бачите, сили не чую. Ха, чи то така ізолента, чи то я така крепка, трудно сказати.
Ну, тісно, тісно треба змотати. О. О, тут стільки тих живців, що можна 20 гектарів нащепити. О, так. Де воно, чим різати? Так, ой, чекайте.
От вони.
Що, живці?
Живці.
Ну, є, ну як же. Так, треба їх тако на купочку положити, бо мені вони заважають. Ой! Ой, ой, ой. Так, це відріжемо. А це я навіть не знаю, як ми нащепимо. Напевно, ось такого візьмемо. Ова. Так, ті обруньки треба позрізати, вони тут не потрібні. О, щоб вони не росли мені. Ось так. Так. Ой. Я люблю нащеплювати, не спішити. А отако, о, бачите, як знімаєш, спішиш, щоб часу менше зайняло. То воно тоді не виходить. Так, а де той мій другий ніж? Ти не бачила?
Який?
Є. О, тепер тим треба розігнути. Весь. Так, тепер це буде на наружну, це зріжемо трошки кору. І головне пальця знов не врізати. Ось так. Бачите як? О, ще чуть. Воно має бути тоненьке отут. Бачите, ось так, ще навіть чуть треба його. Нащеплювання то таке, як вам сказати, неспішне діло. Обійди з тієї сторони, доць.
Я не знаю, як просто показати, що вкрошив.
От, бачите, в розщеп йде. О. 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 Ось так. І тепер тісненько, тісненько примотати.
О. Одне в розщеп, друге в двойний розщеп. Ось.
Подвійний.
А зараз ще попробуємо зробити інакший розщеп. Ну, це треба. О, дивися, знову приліпився мені до пальця. Ну, якийсь той не такий, як треба. Тепер натягаємо їм капішончика, щоб в них не було сонячного удару. Ось, то я їх трошки прикрашаю. О, ось такого. О, бачите? О, о, то напевно, я дуже крепка.
Це теж нащеплені. І отам теж є нащеплені.
Так що скрізь є, все, тут нам хватить до вечора бавитися. Тут стільки живців. То я ще не взяла яблунів і грушок, бо їх трошки пізніше нащеплюють. А ще яблуні, ще грушки понащеплювати, га?
І отут ще в торбинці. Кажу, і отут ще в торбинці.
То ж черешні все. То ще...
Все одно це живці.
Так, це персики, оце все.
Я взагалі сімпа.
Ще взяти треба абрикосів пару штук нащепити. Коротше кажучи.
А ото треба вирізати, так? Да?
Га?
Ото треба вирізати.
У ті оліски всі треба буде повихвостувати звідси. О, все. Отак. О. О, а то щось я дуже тісно примотала. Так, тепер переліземо на той бік. Постав паузу, я пересунуся. Так, оце ми відріжемо. Чекай, чекай, це брунька паршива. Бачите, отут сухе є всередині. Ось воно аж подоки не потрібне. О! І то воно
Хіба воно ще не сухе?
не таке, як треба. А ну, візьмемо якогось другого. Подивимося.
Що воно пропавше?
Десь паршивий. О. Так. Зараз. Візьмемо бумажку. Зробимо дезінфекцію. <laughs> Ой. О, цей файний. Оцей грубий візьмемо. Сюди на ту сливку я покажу. Попробую в крайній мірі зробити такий розщеп, як я хотіла показати. Ава. Ой. Тепер ось так.
Обережно тільки, добре.
А то вже я не знаю, то вже як получиться, дитя.
По мені прилетіло.
Прийми руку.
Ти взагалі витирав.
О. О. Так, де я її поділа, то, що я готувала. Во.
Отут.
О. Тепер нам треба його розрізати. Ну тільки пальців не ріжте, я вас прошу.
А, ти всерединку виямку зробиш?
Так. Якийсь він рудий. Ну ладно, подивимося, приживець, не приживець. Ось так. Ось так, бачите як. Багато є способів різних нащеплювання. Ось. Ага, не обрізала. Не обрізала ось цього, о, пупчиків. О.
Бруньок.
Ось вони зараз. О, зробила недобре. Ну, то нічого.
А це що ти нащеплюєш?
Те персики.
Персик на сливку?
Ну, а як же ж? А на що ж ти персика нащепиш?
Я не знаю, я питаю. На виноград.
Виноград хочу теж попробувати.
І на що ж ти його нащепиш?
На виноград. О, подивимося. То його дуже який живець підозрілий, ну подивимося. Я думаю, що я тих забагацько сливок наоставляла, але дивлюся, що, напевно, що їх дуже мало я наоставляла. І також накриваю. Так, а тепер Наталя візьме, поставить паузу. Отам вон ті прути, коло кожного, де торбинка, ти дикне прута.
Угу. Мені здається, білі торбинки так добре видно.
То потім, як трава, то їх тоді не видно. Так, ось так я позамотувала. І так і черешні в різні розщепи буду робити. Ще треба показати вам тройний розщеп. А як його зробити, на чому, не знаю, де хіба на ті осливці. Зараз попробую. Так, це буде у нас так, сюди корою, сюди голе, а тут притиснеться. Зараз попробуємо.
Нічого не бачу, що показую.
Все там добре видно, напроти моїх чорних штанів все видно.
Я не бачу, що я показую.
А що ти показуєш? Ну, не знаю.
Мені не видно просто.
О, тепер треба акуратно розрізати. Ще треба трошки, щоб тонше було.
Це таке воно бавляння. О! Бачите? Тут воно притискає, тут всередину, а тут приліплюється. О! А такої, отако, о, може буде видніше напроти.
Отако не видно розріз.
Ага. Ну ось, бачите? О. Або тако напроти мого чорного сведра, видно?
Та видно, видно.
О, ото такий ще.
Ти вже показав розріз.
Ото ще такий спосіб прищеплювання. Подивимося, які будуть лучші.
Хіба це не такий самий, як був?
Ні, там той всередину був кілок, а звідси кори не було. А тут звідси от ще кора остається.
Мені здається, ми тільки що так на того.
Може й так, може я вже й не так. Я вже не знаю. Я що помню, які я вже робила. Дивимося, як.
Та все одно цікаво робити.
Ось такі то справи. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Ну, а який результат буде того, що я понащеплювала, то тоді подивимося вже в літі. Хоча б їх пару штук прийнялося, і це вже шикарно. Я вам чесно говорю. Дай мені торбинку, все. Всім миру, спокою, затишку. Всього самого найкращого, хай всіх все буде добре. А ми будемо працювати. Так, результат моєї роботи. Ось там одна, ось там друга, ось тут третя, ось там, де вона? О, от там четверта розова. Це моє все. Ой. Ой, так пухляла, що вам передати не можу. Ось там, бачите, видно розовенька. Ось там видно розовенька. Пару абрикосів нащепила, пару персиків, пару черешень. Ну, ще ж всі осталися з черешень. Ой, ну, я вже не маю бажання їх нащеплювати сьогодні. Ось дивіться скільки. Там черешні на вишню нащепила. Тут на сливу нащеплювала, сливи нащеплювала, персики нащеплювала. Ой, коротше кажучи, скажіть, що я лучше не нащеплювала. А це ще в мене ціла торба черешень осталася. Ось. Зараз вже. Я їсти хочу. О, що я хочу. Думаю, що я хочу? Їсти хочу. О. Ось так. О.
Так, все, забираюся і йду до хати. На нині хватить, остальне буде завтра. Не завтра, десь з неділі ще подощеплюю. Ой, ось так, вроді все позбирала, та в холодильник назад положу. Ось такий в мене садок у бантиках получився. Взяла ось тут пару абрикосів, пару гілячок втяла. Ось, і бачу, знаю. І нащепила ще абрикосів. Не знаю, цього року він то не буде ще мати цвіту, вроді би. Ось, але попробувала. А ні, от має бруньку. Ось, о. Брунька плодоносна є. Ой, ота, о, кругла. О, побачимо, що з того буде. О, тут понащеплювала і ще там. Внизі все, на нині хватить. Аби Бог дав, щоб воно поприймалося. Я не кажу все, хоча б половина. Це було би супер усьому. Так що ось такі то справи. Тут нащепила і там внизі на Марині три штучки нащепила. Так що ось таке то. Ну, а там побачимо. Ой, бачите, тут. Коло Марини. Ця то я вторік нащеплювала брунючкою. А ці оце тут нащепила. Все. Всім гарного дня. Тепер мирного неба і міцного здоров'я. Біжу до хати.